Про цю війну в Росії згадувати не люблять. Ще б пак, лише за два роки після Полтавської битви, коли переможено одну з найсильніших армій світу – шведську, військо царя Петра зазнало принизливої поразки від турків, татар і козаків. Як і чому це сталося? Про це я розповім сьогодні. У липні дві тисячі двадцятого ми випустили відео під назвою «Маніпуляції історією. Як Росія приховує свої поразки». Воно стало одним із найуспішніших, близько ста вісімдесяти тисяч переглядів, понад двадцять тисяч вподобайок. У багатьох коментарях наші глядачі прохали розповісти про Прутський похід Петра Першого, адже ця подія сповнена численних міфів і перекручень. Маємо шикарну нагоду: в липні дві тисячі двадцять першого минає рівно триста десять років від найбільшої поразки останнього московського царя і першого російського імператора. Вітаю всіх глядачів українського Ютубу. Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. п'ятсот тисяч підписників до завершення поточного року. Такою є наша мета. Підтримайте наш канал підпискою, а також натискайте дзвоник, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Війна, що спалахнула між Московією та Високою Портою, стала наслідком комплексу подій. Насамперед, провокативної політики Петра Першого, який вів таємні переговори із господарями Молдавії та Валахії, прагнучи відірвати їх від Османської імперії. Вже тоді знайшли вияв перші паростки імперської політики Московії, спрямованої в напрямку Балкан. Розпалити антиосманські настрої серед місцевих еліт, виступити в ролі визволителя православного населення від ісламського гніту, а насправді збільшити свій вплив у регіоні та загарбати нові землі. З іншого боку, шведський король Карл дванадцятий, який після поразки під Полтавою виїхав до володінь Османської імперії, був надзвичайно зацікавлений в розпаленні конфлікту між Високою Портою та Московією, адже він прагнув реваншу. Оточення Карла з усіх сил підбурювало чутки, що Петро Перший хоче вдертися на Балкани, утвердитися на Чорному морі та навіть відновити православну Візантійську імперію, звісно, з самим собою на чолі. Певну роль в тому, що війна почалася, відіграв Станіслав Понятовський, польський шляхтич, майбутній батько останнього правителя Речі Посполитої, а на той момент генерал шведської служби, ад'ютант і довірена особа Карла дванадцятого. Він передав османському султану листівку, надруковану в Амстердамі, де був зображений портрет московського царя із підписом «Петро Перший, російсько-грецький монарх». Тож у листопаді тисяча сімсот десятого року Османська імперія оголосила війну Московії. Саме так, перший крок зробила Порта, а не Кремль.
Вона звинуватила опонента в порушенні кордонів та мирних угод, в набігах калмиків на володіння кримського хана, в будівництві фортець неподалік території Кримського ханства, наприклад, в Таганрозі. До речі, про український Таганрог є окреме відео на нашому каналі. Вагому роль в оголошенні війни відіграв український чинник. Зокрема, Стамбул звинуватив Москву в підпорядкуванні собі козаків, яких вважали підданими султана. А ще в захопленні територій між Дніпром і Південним Бугом, які Османська імперія не визнавала за Московією. Проте найголовнішою метою для османів було повернути Азов із прилеглими територіями, втрачений після успішного походу Петра в тисяча шістсот дев'яносто шостому році. Після Полтавської перемоги та подальших успіхів на берегах Балтійського моря, зокрема в тисяча сімсот десятому році було взято Ригу і Ревель, сучасний Таллін, Петро Перший відверто переоцінив свої сили та можливості. Йому здавалося, якщо вже шведів переможено, то турків і татар не проблема розбити. Насправді ж, до остаточної перемоги над Швецією залишалося дуже далеко, а турки і татари виявилися зовсім непростим противником. До всього, Кремль на початку нової війни не зумів знайти надійних союзників. Традиційно вважалося, що найбільшим ворогом Османської імперії є імперія Габсбургів. Досвід ефективної співпраці з нею вже існував. Проте на початку вісімнадцятого століття імперія Габсбургів брала участь у грандіозній війні за іспанську спадщину, і їй було зовсім не до турецьких справ. Тому Петрові залишалося сподіватися тільки на самого себе і мріяти, що з просуванням московських військ проти османів повставатиме християнський люд, підтримуючи православного монарха. Наприклад, ще в тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році такий собі думський радник посольського приказу Прокофій Возніцин переконував царя: варто щойно з'явитися московським військам біля берегів Дунаю, одразу повстане все православне населення Балкан. Приблизно як зараз кремлівська пропаганда торочить, буцімто достатньо російським військам вдертися ще далі вглиб України, як їх вітатимуть, немов визволителів. Певні надії Петро покладав на православні князівства Молдавію та Валахію, залежні від Османської імперії. Господар Валахії Константін Бринковяну дійсно надсилав посольство до Петра Першого, обіцявши, щойно московські війська з'являться біля волоських кордонів, перейти на його бік. За свої промосковські симпатії він навіть таємно був удостоєний ордена святого Андрія Первозванного, найвищого ордена Московії, який мали сам цар Петро Перший, наприклад, та гетьман Іван Мазепа.
Що ж до Молдавії, то у квітні тисяча сімсот одинадцятого року Петро уклав з її господарем Димитрієм Кантемиром таємний Луцький договір про перехід Молдавії в підданство Московського царства. Саме цей факт пояснює, чому Петро скерував свої війська на річку Прут у володіння Кантемира з подальшою перспективою виходу у володіння Бринковяну. Бойові дії почалися на початку тисяча сімсот одинадцятого з татарського набігу на Україну, а також зі спільного козацько-татарсько-польського походу на правобережжя. Як відомо, після Полтавської битви частина українських козаків на чолі із Іваном Мазепою відступили у володіння Османської імперії. Мазепа помер, наступним гетьманом було обрано Пилипа Орлика. І якраз у тисяча сімсот одинадцятому Орлик здійснив одну з останніх спроб повернутися і закріпитися в Україні. Проте вона зазнала невдачі через суттєві протиріччя між союзниками. Поляки воліли бачити правобережжя складовою Речі Посполитої, кримські татари грабували українські містечка і села всупереч домовленостям з Орликом. І тому у квітні козакам Орлика, а їх налічувалося близько десяти тисяч, довелося відступити з України в місто Бендери. Ті самі Бендери на Дністрі, які нині перебувають під контролем невизнаної Придністровської Молдавської Республіки. До речі, про неї є окреме відео на нашому каналі, яке називається «Придністров'я. Анклав русского міра посеред Європи». А вже у травні-червні тисяча сімсот одинадцятого почався Прутський похід московської армії. Безпосереднім командувачем призначили генерал-фельдмаршала Бориса Шереметєва, який раніше вже відзначився кількома перемогами над шведами. Але цар надавав такого великого значення походові, що вирішив особисто приєднатися до військ і навіть взяв із собою коханку Катерину Олексіївну. Вона ж Марта Скавронська, за першим чоловіком Крузе. На той момент вони ще не були офіційно вінчані, але майбутня імператриця вже встигла народити Петру трьох дітей – Катерину, Анну і Єлизавету. Московитам вдалося зібрати солідну армію – близько вісімдесяти тисяч військових, шістдесят важких гармат і до сотні легких. Величезний обоз суттєво уповільнював її пересування. Крім того, на війну вирушив весь жіночий почт Катерини, численні дружини генералів і офіцерів із дітьми, які їхали в окремих каретах. На превеликий жаль, трагічним моментом в історії України є те, що ця війна привнесла новий елемент братовбивчого протистояння. На боці Петра Першого виступили близько десяти тисяч козаків гетьмана Івана Скоропадського. На боці османів приблизний за чисельністю козацький контингент гетьмана Пилипа Орлика. Турецьке військо, зібране для протидії вторгненню, мало чисельну перевагу – близько ста двадцяти тисяч воїнів, чотириста сорок гармат. Загальне командування здійснював великий візир Балтаджі Мехмед Паша.
Спритний вельможа та інтриган, який практично не розумівся на військовій справі. Московській армії довелося здійснити тривалий перехід через Україну, форсувати Дністер, перетнути Бессарабію і досягти берегів Прута. Через нестачу фуражу падіж коней почався задовго до того, як досягли фронту. Сам перехід відбувався в умовах нестерпної літньої спеки. Для солдатів не підготували наметів, тож їм доводилося відпочивати просто неба. Крім того, вони страждали від нестачі питної води та епідемії дизентерії. Тисячами помирали в поході або дезертирували за першої ліпшої нагоди. На території Бессарабії додалася й нестача харчів. Прогодувати таку величезну орду місцеве населення було не в змозі, а постачання провіанту з України безнадійно затримувалося. Більше тижня тривала переправа величезного війська та обозу через Прут. Та коли московити опинилися на протилежному березі річки, надійшли основні сили турків. Вони контролювали навколишні пагорби, тоді як військо Петра опинилося в низині. Оцінивши невигідність становища, Петро Перший після наради дев'ятнадцятого липня наказав відступати вздовж течії Прута на північ до молдавської столиці Ясси. Вирішили відходити вночі, щоб зробити це непомітно для противника і максимально швидко, уникнувши денної спеки. Однак відстав обоз. На нього напали кримські татари, захопили величезні трофеї, взяли в полон або повбивали багато обозної прислуги і багатьох жінок і дітей, офіцерів та генералів. Наступного дня, двадцятого липня, московське військо зібралося на рівнині поблизу села Нові Станілешті. Зараз це Стенілешть в Румунії, неподалік кордону з Молдовою, який пролягає річкою Прут. Саме тут Петро Перший вирішив побудувати укріплений табір. Проте часу на це вже не залишалося. З трьох боків армію блокували турки. В тилу залишалася річка Прут, а з протилежного берега підійшли ногайські татари та козаки Пилипа Орлика. Не дочекавшись артилерії, османська кавалерія атакувала московський табір і була відбита з суттєвими втратами. Однак, коли турки підвезли гармати і почали обстріл, становище московитів стало критичним. В цей момент, на світанку двадцять першого липня, з Петром Першим трапився нервовий зрив. Посол Данії Юст Юль у своїх нотатках передавав свідчення очевидця. Цар, потрапивши в оточення турецької армії, був у такому розпачі, що як навіжений бігав взад і вперед по табору, бив себе в груди і не міг вимовити ні слова. Більшість його оточення думало, що з ним трапився напад. Офіцерські дружини, яких було безліч, безкінечно вили й голосили.
Очевидно, далі Петра звалив з ніг напад епілепсії, і він був ізольований в своєму шатрі. Тільки за дві-три години Катерині вдалося привести його до тями. Далі відбулася військова рада, на якій було вирішено запропонувати османам переговори. Балтаджі Мехмед Паша у своєму таборі також скликав раду, на якій думки розділилися. Ад'ютант Карла дванадцятого Понятовський і кримський хан Девлет другий Герай виступали за продовження битви до остаточної перемоги. Однак яничари, які зазнали тяжких втрат напередодні, далі воювати не захотіли. І Балтаджі Мехмед Паша підтримав їх. Шановні друзі, а якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкращий спосіб це зробити на Патреоні. Зараз на екранах ви бачите імена тих, хто уже допомагає нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Також ви можете підтримати наш канал, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. Уже двадцять третього липня сторони уклали Прутський мир. Умови, прописані в договорі, були названі вічними. Московське царство повертало Османській імперії Азов і втрачало вихід до Азовського моря, а також було зобов'язано зруйнувати низку фортець на півдні, зокрема Таганрог і Кодак. Петро Перший позбавлявся права втручатися у справи Польщі та українських козаків. Дослівно в турецькому варіанті договору йшлося не турбувати козаків і запорожців, в їхні справи не втручатися і руку від них прибрати. Це можна було трактувати як цілковите визволення козаків з-під влади московського царя. І гетьман Пилип Орлик у подальшому звертався до султана із проханням, аби той визнав його гетьманом обох берегів Дніпра та відновив усі вольності війська Запорозького, які існували ще за часів Хмельницького. Проте султан Ахмед третій у тисяча сімсот дванадцятому році визнав лівобережжя за Московським царством, а правобережжя у тисяча сімсот чотирнадцятому за Річчю Посполитою, після чого Пилип Орлик був змушений решту життя провести в еміграції. А якщо ви бажаєте дізнатися більше цікавих фактів про Пилипа Орлика та його боротьбу за Україну, ми зробимо окреме відео, якщо цей випуск набере за місяць п'ятнадцять тисяч вподобайок. В обмін на підписання вигідного миру Балтаджі Мехмед Паша погодився випустити з оточення все московське військо. Популярні легенди про те, що коханка Петра Катерина підкупила його коштовностями, про це писав Вольтер у своїй історії Карла дванадцятого, або навіть провела в його шатрі ніч, не підтверджується історичними документами. Їх спростовують і сучасні турецькі історики, наприклад, Ахмед Акгюндюс. Натомість достеменно відомо, що представник царя на переговорах Петро Шафіров запропонував Мехмеду Паші величезний хабар. В принципі, в цьому не було нічого суперкримінального чи надприродного. В Османській імперії існувала давня традиція віддячувати високопосадовцям. Але інформація про хабар розповсюдилася, і Карл дванадцятий та Девлет Герай розпочали активну кампанію проти Мехмеда Паші. Вони звинувачували його у зраді. А як же? Випустив московського царя, який був майже в руках, готовий пристати на будь-які умови. Це й спричинило швидкий крах великого візира. Він був позбавлений посади і засланий на острів Лемнос в Егейському морі, де наступного року його чи то стратили, чи то він помер своєю смертю. В Прутському поході Петро Перший втратив значну частину своєї армії. Абсолютна більшість загинули не в боях, а внаслідок голоду, спраги, виснаження та хвороб. Таким чином, надмірна самовпевненість в поєднанні з дуже поганою організацією визначили поразку, найтяжчу в кар'єрі Петра Першого як полководця. Після Прутського походу йому довелося економити не лише людські ресурси, але й кошти. І цар зробив це в досить оригінальний спосіб. Звільнив зі служби близько двохсот іноземних генералів та офіцерів, не заплативши багатьом із них взагалі нічого. Провал Прутського походу на чверть століття зупинив московську експансію на півдні, а також вплинув на перебіг Північної війни зі Швецією, затягнувши її ще на довге десятиліття. Молдавія та Валахія залишилися під владою султана, однак доля їхніх правителів склалася по-різному. Димитрію Кантемиру пощастило. Він втік до Петра Першого і навіть зробив велику кар'єру в Московії, а його донька Марія згодом стала однією з коханок невгамовного царя. Константіну Бринковяну не пощастило взагалі. Султан викрив зраду і наказав відрубати голови волоському господарю та чотирьом його синам. Загалом Прутська кампанія тисяча сімсот одинадцятого року продемонструвала, що попри поразки кінця сімнадцятого століття та втрату деяких територій, Османська імперія залишалася однією з наймогутніших держав Європи та Близького Сходу. А Московія, попри важливі перемоги над Швецією, мала безліч проблем як з управлінням військами, так і з їхнім забезпеченням. Дорогі друзі, не забудьте підписатися на Історію без міфів, написати коментар, поставити вподобайку цьому відео і поширити його в соціальних мережах. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі!